Це справжня girly girl атмосфера. Ви просто подивіться, яке тут все рожеве. Я сюди зайшла, і мені прямо аж на душі стало веселіше. Я давно бачила огляди в Тіктоці на цей заклад і вирішила завітати сюди сама. Тут є два поверхи, ось такі красиві сходи. Людей тут дуже багато, і іноді, щоб сюди потрапити, треба стояти чергу. Тут навіть в туалеті все рожеве. Загалом сфотографуватись є де. Просто подивіться, який тут дизайн. Тут є гойдалки, я на них не потрапила, тому що було зайнято, але в принципі мені пощастило більше, тому що відкрилася літня тераса, і зараз я вам її покажу. Тут просто неймовірно затишно. День сонячний, красиві локації для фото, атмосфера наче з Пінтересту. Я замовила собі капучино з солоною карамеллю, і карамель мені принесли окремо. Вона була дуже смачна, і я могла додавати її скільки хотіла. На сніданок я замовила кабачкові оладки, і вони були зовсім не жирні і дуже смачні. Також з приємного ви самі можете розділити свій